Вони зараз в тій ситуації, коли якби рейтинги сипляться, да, там останні рейтинги поганенькі, і вони вже мечуться, як той голодний тигр по клітці, з бажанням придумати ну щось, хоч щось, щоб виправити ситуацію. В таких випадках усі політикани в усіх країнах приходять, скоріш всього, до одного знаменника. Давайте якось купимо виборця, да, там, давайте йому щось пообіцяємо, намалюємо. От так і буде з тисячею Зеленської. Вже була Юліна тисяча, бабусі тоді велися, але з Зеленського не знають, що трошки електорат змінився. І він в процесі війни став якби трошечки злішим, да? І тому тисячу взяти можуть багато хто, але не подякують і не проголосують на виборах, і не згадають. Мало того, що ще й ми розкажемо людям, що видавати кожній людині тисячу, хай там вона ж обставлена умовами, що не просто так, а можна заплатити там, ну, умовно, за газ, за світло цієї тисячі, да? Тобто її не можна зняти і побігти зразу за пивом. <laughs> Того там бомжі, алкаші не оцінять. <laughs> Не оцінять. Ну, от, а можна, типа, там, ну, на таке щось, да, за електроенергію. Ну, окей. Це популізм і політиканство, там, чистої води популізм. От класичний, там, тепер, щоб студентам на парах там, по політології розказувати. А ще бувають діти галімі популісти, які працюють, які хочуть там підкупити виборця, там десь щось пообіцяти в воюючій країні, де не вистачає коштів на Укроборонпром, де не вистачає коштів на те, щоб там елементарно якось заплатити лишню тисячу там військовим, да, там десь заплатити за протез інваліду військовому. Ми роздаємо по тисячу і тим, кому треба, і кому не треба. Тобто, виходить, ж, виходить же ж до смішного. Оці прокурори, які отримують пенсію по липовій, дуті, надуманій інвалідності по 50-60 тисяч, і цей прокурор теж получить тисячу, і його дружина получить, і його там мати, і його теща получить. Тобто купа людей, які не бідують зовсім, отримають по тисячі гривень. Це уравніловка. Це гірше, що може відбутися з державою. Це, ну, що зроблять союзники? Вони покрутять отут біля скроні, скажуть куку, там хтось в когось там, ну, в голові сильно поїхало. Це найгірше, що можна було придумати у воюючій країні. Це зрівняти всіх і всім дати по тисячі.
Я тисячу від Зеленського брати не збираюсь, я не ніщеброд. От, і тому мені, дякувати Богу, вистачає, я заробляю. Так що, Володимир Олександрович, я цю тисячу, якби можна було задонатити її на ЗСУ, я б взяв. А за електрику я заплачу свої. І тепер же ж саме головне, що і Зеленський же ж може отримати тисячу. Так от, Володимир Олександрович, отримайте, платіть вам, ви вже все одно. Єрмак отримає. Хто там ще у нас в Офісі президента не накрався? І до тих мільярдів, які вони украли, ще по тисячі їм. Оце, от дякуємо за подарунок, вони обов'язково скажуть. Тому що там, мені здається, тим, хто краде на оборонних замовленнях, на будівництві оборонних споруд, їм той тисячі теж не вистачає, тому що їм завжди мало, їм не вистачає. От вони возьмуть, вони не відмовляться взяти. І Єрмак возьме, можливо, і родина Зеленського возьме, там треба узнати, батьки його возьмуть, у них же ж теж там треба за електрику платити. Блін, дурня, дебільніше рішення я в житті. Я не думав, що таке може бути в воюючій країні. Це треба ким бути, що у них в мозгах, що вони курять, щоб прийняти таке рішення в воюючій країні. Ну, стидно ж, стидоба, гадський іспанський сором перед союзниками. Дуже ж соромно. Ну, я не знаю. Нема <laughs> слів.
Розумієте, це на тлі підвищення податків, тобто з нас збирають податки, підвищують. Виявляється, в бюджеті тепер будуть гроші, можна собі і дозволити.
Ну да, нам МВФ дає гроші, нам союзники дають гроші. У нас з бюджетом 25-го року якби проблем не передбачається. У нас буде... Але ж ми збираємо 1,9 трильйона, а витратити в 25-му році збираємося 4,2. Тобто, <laughs> типа, блін, куди? А ви помножте 30 мільйонів людей, ну окей, там хай частина з них діти, ну хай 25 мільйонів людей, помножте по тисячі. Ну це ж якби не маленька сума, правильно? Це ж, ну, це ж не та навіть якби це була маленька сума, будь-яка сума, яка розходується бездумно, коли олігарх, коли прокурор, МСЕК і мати з трьома дітьми отримують по тисячі, ну, я це рішення розумним назвати не можу.
При тому, що нам...
Це галімий популізм. Причому сам...
То чи є це ознакою певною, що влада готується до виборів? Адже дивіться, вони ж, я так розумію, хочуть в цій всій системі задіяти, вони що, через Дію хочуть зробити, щоб ми цю тисячу отримали, так як і попередні виплати?
От дуже, дуже класно це ви ставочку зробили. Чому? Тому що нас привчають же ж користуватися Дією. Для чого? Щоб потім, можливо ж там сказати, а давайте, раз ви вже всі, бабушка може там типа заплатити за світло з Дії 1000 гривень, да, то давайте і проголосуємо в Дії, а чому ні? Да. Ну там бабушкам, до речі, це ж теж бонусно, тому що крім того, що можна заплатити за світло, можна і купити же ж ліки ще на 1000 гривень. Да. От, але це все одно, це
Я впевнений, що люди, які мало забезпечені, вони будуть раді цій тисячі. Я впевнений в цьому.
звичайно, безумовно, і багато хто похвалить, і багато хто з нерозумних, наївних людей скаже, що от молодець. Але треба розказувати, що навіщо вся допомога має бути адресною. Треба визначити цільові групи, що це може бути там, типа, малозабезпечені. І я б слова не сказав тоді, аби вони сказали, це сім'ям малозабезпеченим, багатодітним, де троє більше дітей, це там, наприклад, там пенсіонерам, у кого мінімальна пенсія, таких половина, да, це в сільській місцевості. От там у кого мінімалка, окей, по тисячі, ну, визначили ці цільові групи, щоб не попали туди. Ну, смішно ж в тому, що якщо всім по тисячі, то і це і оцей і МСЕК попаде, і прокурорські попадуть, і офіс президента, і Єрмак отримає 1000, і батьки президента, вони ж теж пенсіонери отримують 1000. Але ж вони, мабуть, не мінімальну, раз вони в системі освіти працюють, вони ж не мінімалку, не мінімальну пенсію отримують, да, то їм, можливо, не треба. Тобто визначить, ну, нормально визначить категорії, визначить їх проблеми, потреби, да, там, типа, що ага, цим, да, важко, їм важко соватися, їм потрібні гроші на ліки, їм би непогано закрити тему там десь по електриці, додаткова 1000 їм дозволить тут закрити цю 1000, а за те свої пенсії зекономить там 1000 і купити внукам цукерки, да, там, купити якусь книгу, купити круче там ліки. От щось таке. І тоді би було зрозуміло, що ми допомагаємо цільово, не просто комусь, кому попало всім підряд, а конкретним групам людей. І тоді це б не визивало здивування. А так це виглядає просто як підкуп. Просто нас хочуть купити. Там, типа, що дивіться, який Володимир Олександрович хороший. Юліна 1000 була, тепер буде Вовина 1000. Вовина 1000.
От знову ж таки, якщо говорити про певні передвиборчі технології, про підготовку до виборів. А які вибори? У нас воєнний стан. От ми чуємо зараз, з'явилася заява від керівника Офісу президента Андрія Єрмака стосовно того, що не можна будувати.
Да.
Він сказав, ага, зараз я буквально процитую.
Він сказав, що не буде.
Стосовно
Да.
в інтерв'ю Кор'єра де ла Сера він сказав, що Зеленський ніколи не говорив про територіальний компроміс, а лише про необхідність прийняти міжнародно визнані кордони. Однак це правда, що він був готовий вести переговори в 2022 році, виходячи з ситуації напередодні російського вторгнення. Для нас Крим і Донбас залишаються українськими. Ми проти заморожування, так, бла-бла-бла, зрозуміло, але... Однак для того, щоб розпочати переговори, ми повинні повернутися до ситуації, яка була до першого пострілу російської гармати о 4 годині ранку 2 роки тому. Риторика змінилася. Не кордони 91-го року, а кордони до 24 лютого 22-го року. Про це мова тепер йде.
Тут перше, що треба сказати, що це, ну, об'єктивно, це і під тиском Заходу, це ну, я думаю, що в Офісі, якщо сам президент ще не зрозумів, то йому багато хто сказав, що Володимир Олександрович, суспільство втомлюється, військо втомлюється. По яким критеріям ми це починаємо розуміти? Да? Зменшення тих, хто готовий воювати до кінця, за війну, хто за війну до повного відновлення, бажаючих іти воювати мало, тенденція очевидна, і тому там іще багато інших критеріїв, типа, ну, блін, ну не можемо ми їх перемогти військовим шляхом. Вони не можуть нас там, тобто в таких випадках, що коли ми розуміємо, що ситуація патова, то тільки кардинальне рішення. Або вони привозять 100 тисяч корейців і хочуть обрушити наш фронт, або вони те, що вони роблять, там б'ють зараз по нашим підстанціям, по енергетичній інфраструктурі, намагаючись обрушити наш тил, да, там, типа, тобто вони намагаються нові методи примінити для того, щоб перемогти. І у нас треба, ми або щось приміняємо, або там нам союзники дають там більше зброї, да, там, типа, або все. Тобто, якщо ми там, наприклад, до весни не бачимо переваги жодної з сторін, треба там миритися. Їм те не на камеру прямим текстом кажуть. Остін приїжджав, і він зробив дуже цікаву заяву, що типа ми не втрутимось в жодному, бо ще ж, щоб треба ще ж розуміти, що Путін в парадигмі Путіна, от в башке у нього стратегія така, що зараз виграє Трамп, і ми типа сядемо домовлятися, я, ну, тобто він, Путін, Трамп і Сі Цзіньпін, і таке собі буде, таке собі тріо, як було Сталін, Рузвельт, Черчилль, і знову вони зберуться десь в Ялті, десь в Потсдамі, десь в Тегерані, ну неважливо де. Понятно, що Тегеран, Ялта не підійде, але тим не менш там якийсь Потсдам буде.
І вони порішають про новий світовий устрій, хто за що відповідає, хто що віджимає, хто за що контролює, де Україна буде в зоні впливу Росії, якби все, з Трампом ударять по рукам. Отак. Оце така уява Путіна. Тому йому треба довоювати, щоб показати, що він монстр і що з ним треба рахуватися. Тому до весни він за стіл переговорів не сяде. Але Остін не просто так сказав, і про це говорив Байден, і вони ще наголосять про це не раз. Я сподіваюся, що Каміла виграє, Каміла це заявить тут же ж там не 5 листопада, а 6 заявить, що ні, ми не відступимося від України. І ми про Україну без України говорити не будемо. Типа, Ялти, Тегерана, Потсдама, Путін не дождешся. Не дождешся, не буде цього. Це перше. Але друге, що сказав Остін, і на що треба звернути увагу, він сказав, що так, це справа України, коли йде сідати з Росією за стіл переговорів. А не на камеру, це ж він сказав на камеру, це ж його заява, а не на камеру він сказав, але вирішуйте швидше. Це ваше право, де і коли ви будете сідати. Але сідати вже треба. Ви ж бачите, воно нікуди не лізе. А людям треба просто, щоб там в Європі щоб було якесь рішення. І тому Єрмак каже, ні, про заморожування конфлікту не йдеться. Якраз про заморожування йдеться. Тому що миру, звісно ж, Зеленський не підпише, бо той, хто підпише мир, скаже, я віддаю Путіну Крим, це ж, ну, карний злочинець, його ж треба сажати на пожиттєве. І Єрмака тоді, і Зеленського, да, якщо вони таке будуть підписувати. Вони, відповідно, цього не підпишуть. І Путін не підпише відмову, що думаєте, там ми Путіна, давайте зараз мирний план нарисуємо такий, що Путін там типа від здивування ахне, прихлопне і скаже, все, я ухожу, хлопці, забирайте собі Крим. Путін такого не підпише. Тобто ніхто миру не підпише. Ну скільки ще раз треба казати, миру не буде миру. І навіть якби ми вийшли на кордони 91-го року, Росія б не визнала і миру б не було. Миру не буде, забудьте. В найближчі роки. Принаймні, поки Путін не здохне. От Путін здохне, може відкритися вікно можливостей. Там почнеться якась усобиця, і ми можемо тоді влізти. І тоді можливо, там, типу, ще. Але поки живий Путін, це неможливо. Все, окей. Давайте просто бажати, як я там, типу, блін, мене в кав'ярні дівчина запитує, що ви хочете? Я кажу, у мене два бажання. Хочу, щоб Путін здох, і зробіть flat white, будь ласка. Два бажання в мене. Там. Але перше, там, типа, що ви хочете? Там дівчина каже, хочу, щоб Путін здох і заміж вийти. І так мільярди людей в усьому світі. От, що там ще, яке у вас бажання? Там, хочу з парашутом стрибнути і щоб Путін здох. Да? Там хтось, хто хоче до сім'ї в Європу виїхати, і щоб Путін здох. Тобто у людей бажання якби дуже прості, дуже зрозумілі. Так от, і тому Єрмак не правий, то що єдина можливість, якщо Путін не здохне, заморозки конфлікту, Вірніше, закінчення, припинення, скажімо, цієї стадії, цього етапу війни, це його заморожування. Просто перестати стріляти, просто відвести спочатку важке озброєння, потім просто відвести війська, потім дембільнуть, наприклад, да, там 2/3 армії ми і 2/3 вони. Оце такі можуть бути там домовленості. От, а і ніяких інших не може бути. От, забудь, Єрмак, про мир, там, типу, навіщо з цим носитися? І тому, відповідно, вони себе там так і позиціонують. Це сказати, щоб сказати. От як Володимир Олександрович сказав про цю Вовину тисячу, так Єрмак і каже там, типа, ми проти заморожування конфлікту. Тоді розкажи, як ти збираєшся перемогти. Тоді треба перемогти військовим шляхом. Тобто, тоді перемога, а який тоді інший варіант перемоги? Кавказ відділився від Росії, Татарстан відпав там, типа, і ми спалили Москву. Класний варіант. Як цього досягти? Я, в принципі, за такий варіант, да.
До речі, в цьому ж інтерв'ю він сказав, його запитали стосовно мирних ініціатив Китаю і Бразилії. І що ось він відповів? Україна може розглянути альтернативні мирні ініціативи Китаю, Бразилії і інших країн. Ну, їх же мирна ініціатива полягає в чому? Зупинка бойових дій на тому місці, де зараз зупинилися.
Просто перестать стріляти. Да. Да.
Це та сама заморозка. Це та сама заморозка.
Саме заморозка.
Тобто, я логічно роблю висновок.
Ну, їм це ну,
Якщо зараз починають апробовуватися передвиборчі оці технології у вигляді Вовиної тисячі, то ми готуємося до виборів. А якщо ми готуємося до виборів, то ми готуємося до зупинки бойових дій. Якщо ми готуємося до зупинки бойових дій, де ми на якому місці? На тому, на якому зупинилися. Тобто це заморозка конфлікту. Ну так логічно виходить.
так точно. Так, да, все так само так і виходить, да. Да. От, ніяк по-іншому не виходить. Виходить тільки так. От, що заморожуємо конфлікт, і тоді дійсно нелогічно, як ми, хоча вони можуть розглядати, і, скоріш за все, в Офісі президента розглядають два варіанти. Тобто, перше, швидке закінчення, ну, по принципу заморожування і проведення виборів, поки рейтинги хоч якісь ще є, так, це перший варіант. А другий, тобто не проводити вибори і не заморожувати, а перевести війну в режим малої інтенсивності. Тобто вони не наступають, ми не наступаємо, уже Зеленський сказав, а давайте по енергооб'єктам друг друга не лупити, да, там, типа, вони не рушать наші лінії електропередач, там підстанції не рушать, да, там, типа, ми не б'ємо по їхнім нафтобазам, от, можливо, навіть там, типа, Відводимо там десь та же таночки там в тил, там, і воюємо в режимі, там воюють там дрони, да? Дрончики на фронті воюють, війна низької інтенсивності, там з перекурами, там з накопленням сил енергії, да? І для чого це треба робити? Тоді в такому випадку там Єрмаку було б з Зеленським класно, тому що і миру ж нема, як. Ми можемо на ротації відправляти бригади, там в отпуска відправляти солдат, але по суті не відміняти військовий стан. Раз військовий стан не відмінений, то це така війна, можна там, як під осаду Трої, можна і 10 років воювати, і Зеленський вічний президент. Я думаю, вони обидва варіанти розглядають. Обидва.
А що Захід в такому випадку? Якщо от лунають от такі заяви, давайте не бити по об'єктам енергетичної інфраструктури одне одного. Захід подивиться і скажуть, так ви можете домовлятися між собою, виявляється. А можливо, ви ще про щось домовитеся?
Ну, зараз... Да, саме так. І зараз полетіла пропозиція Зеленського, типа, як там, типа, що скаже Путін. Але Путін скаже, це скаже окей, але скаже про це, скажімо, на третю річницю війни, в лютому, коли стане вже очевидно, що він, наприклад, за зиму нас не збив. Коли вже світовий день збільшиться, да, там уже, коли вже там передчуття весни буде, коли вже грачі прилетять, от тоді він і скаже, так, точно, давайте не стріляти один по одному. Це може бути, але зараз, поки буде люта ніч, грудень місяць, нам він до самого Миколая буде приносити тільки подарунки у вигляді балістики і шахедів. Так що так, це поки що, ну, якби вигук в пусту Зеленського. Да, нам було б вигідно, звісно, щоб ми зараз ми готові будемо, і я би сказав би, ну, нормальний крок. Чому? Тому що головне, що ми знатимемо, що якщо ми не палимо їхні нафтобази. Погано? Погано. Але ж і ми з світлом і теплом. Добре? Добре. Так же ж. І там, типа, давайте перезимуємо, а тоді там, типа, вже подивимося, да, оглянемося. І це був би варіант. Але якраз цей вигук Зеленського, він, ну, він просто в вакуум там, тому що, ну, Путін на це просто не погодиться. Просто не погодиться. На цьому етапі війни, в зимовий час не погодиться. На весну, да, тоді можливо. Але тоді, знову ж, вони розглядають два варіанти: або швидке закінчення війни, або затягування її, але в режимі в такому, якому вона була під час АТО, умовно там 17-18 рік, коли кожного дня втрати, але це вже не тисячі з їхнього боку, не сотні з нашого.
В такому випадку підготовка до виборів, вона дуже логічна, тому що часу дуже мало, а рейтинг дуже сильно падає.
А у них штаби вже розгорнуті, пане Олександре. У них розгорнутий штаб, і вони вже за вересень отримали першу зарплату.
А?
Центральний штаб у них розгорнутий, обласні ні, але і сенсу немає, можливо, розгортати обласні штаби, їх розгорнуть в останній момент тільки тому, що щоб готувати, ну, технічно готуватися, да, там, щоб по комісіям, ну, це все. От, включиться. А центральний штаб працює вовсю там, тобто вони зараз замовляють, що 2 тижні є у них замовлення по соціології, вони проводять регулярно фокус-групи різні, і ми дізнаємося, ну, то що в Сумах важко провести якусь соціологію, щоб я там не дізнався. Я не знаю загальноукраїнських результатів, я часто не знаю там і навіть вибірку по області, тому що вони там, ну, з дуже великим шухером проводять це все там, щоб десь ніхто не злив. Але принаймні про факт ми знаємо. А іноді нам попадає там і сумська виборка.